Друзі, бачите, в мене не тільки червоний стяг знайшовся, ще з чотирнадцятого року прапори України. Я їх попрала. Вони були у нас на вудочках. Ми на вудочках їх піднімали, чи з балкона їх показували. Бачите, чистенькі попрала. Бачите, які складу гарненько. А може не складу, може знадобляться ще. Ми по майданам не бігали, люди добрі. Я сама тут боролася на газонах з людьми. Садили кущики, газони, розмовляли з людьми проти банди, проти цього всього. Наші люди українські. Та, ви знаєте, були і російські люди, і різного штибу люди, як кажуть, то були. От, і всі допомагали, і разом. Але це було <laughs> десь тринадцятий-чотирнадцятий рік. Потім далі, звичайно, і до цього часу. Але я вже давним-давно, коли Зеленського вибрали люди, то я вже зрозуміла, що все, якщо закон не спрацює, я думала, що нам Європа потрібна, щоб допомогти з Путіним впоратися, з Росією. Але бачите, європейські лідери, американські лідери не дуже спішать, не бу-, не дуже поспішають. У них є свої цілі, свої забаганки. Ось, а все це великий бізнес, банда, наркотики, зброя, проституція, медична мафія. Це все на тих слабаків, які не вміють жити здорово, а кидаються, то цим лікувалась, то цим, а потім вже від цих ліків стаєш залежним. Тому не лікуйтеся ліками. Я не знаю, якщо вже довели себе до такого стану, що вже без ліків не можна, то звичайно. А якщо ні, то можна впоратися. Це не тренажери, це не голодування, це не, як вони ці називаються? Господи, я їх навіть і не люблю. Ті, що овочі їдять. Овочі їдять. Не знаю, як їх назвати, от забула навіть. Вегетаріанці, типу, знаєте. От якщо були б всі вегетаріанці, то знаєте, що було б в нас?
У нас була би катастрофа в цій, на планеті Земля. Так що не треба пропагувати те чи інше. І такі ж самі татухи, татухи, і ці нігті, і брови. Все натуральне, саме найкраще. Але це ж бізнес, гроші, я це все розумію. Все, класно, бачите, ой, на фоні. Покладу зараз і складу.